Станом на перше жовтня цього року в усіх категоріях господарств налічувалося майже двісті вісімдесят тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі сто тридцять тисяч корів. Лише з початку року стадо зменшилося на два відсотки. Найбільший спад поголів'я в Чутівському, Решетилівському та Полтавському районах, каже директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації Сергій Фролов.
Частка галузі тваринництва в загальному виробництві валової продукції сільського господарства області складає всього двадцять три відсотки. На Полтавщині майже шістдесят відсотків продукції тваринництва виробляється в сільгосппідприємствах і сорок один відсоток виробляється в підприємствах населення.
Надіємося, самі робимо.
Директор одної з найбільших сільськогосподарських підприємств області Іван Степаненко каже, що можна заробляти і в тваринництві.
Якщо вчасно, оцінимо. Якщо вчасно доглянемо, ми друг друга розуміємо з працівниками, тобто ми робимо одну з фінансами, будемо тоді для добробуту.
За останні десять років в його господарстві не вирізали жодної корови.
тисяча шістсот сімдесят шість голов поголів'я на сьогоднішній день, з них п'ятсот п'ятнадцять дійного стада. І на сьогоднішній день ми маємо майже тисячу дев'ятсот голов свиней.
В області планують розробити чергову програму з відшкодування відсотків за кредитами, які братимуть аграрії. Допомагатиме в цьому обласна влада, каже голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко.
Просто, що ми виділяємо там якісь гроші на підтримку, воно розмазується, ці двадцять-тридцять мільйонів, воно нічого. А якщо це так буде зменшення процентної ставки чи закриття якоїсь там частини тіла кредита, це вже буде аграріям цікаво. Те, що я бачу. Все остальне, ну, повірте мені, ми там будемо говорити, говорити, говорити і будемо тільки статистику з вами констатувати.
Наразі обласна програма тваринництва на стадії розвитку. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.